Як гадаєте, чому одним в житті дається багато, а іншим ні? Мудрі кажуть, щастить тим, хто не забуває місце, де народився. Бо тільки рідна земля дає наснагу і сили дійти до мети. Ми продовжуємо свій шлях дорогами Вінниччини і радіємо багатству цього краю. А ще з повагою ставимося до вінничан, які всіма силами прагнуть відродити і зберегти свою історію. Підйом Вінницького краю, його економічне зростання – такі завдання поставив перед собою благодійний фонд Руслана Демчака. І сама поїздка цим краєм – це можливість глибше вивчити рідну місцину. Ми у Турбові. Сьогодні це селище міського типу. Перша письмова згадка про Турбів датується 1545 роком. У 19 столітті цими землями володіли брати Драгомирецькі. Від цих власників залишився нащадкам цукровий завод та старовинний парк. Кажуть, що розбив цей парк один із заводчиків як подарунок коханій дівчині. Нині парку майже 200 років, але й досі шумлять тут квітами унікальні австрійські сосни та вікові дуби. Тут їх 186.
Такої кількості, великої кількості дубів немає на Україні. Це сказали нам, підтвердили спеціалісти із Софіївського парку.
Садити дерева – справа небайдужих людей, тож і вирішили відновлювати рідний парк. А нещодавно заклали ще й калиновий гай. Деревця висаджують на честь спортивних перемог наших чемпіонів.
Вони зараз борються тільки за честь і славу нашої України. І таких би хлопців нам ще за до десятки, тоді ми жили б не так, як ми зараз живемо.
І такі люди є. Віктор Войцеховський, майстер спорту з важкої атлетики, відкрив у Турбові спортивну школу для молоді.
Спорт – це є молодість і це є сила. І я для того живу, щоб дати дітям і здоров'я, і силу.
Не заради прибутків почав оббивати пороги держустанов, а за покликом душі. Сам вихованець дитячого будинку, пан Віктор переконаний, спорт здатний допомогти реалізуватися і маленьким, і великим. Тренеру за 70. Та попри солідний свій вік, ця унікальна людина не втомлюється. Мабуть, вихованці додають життєвих сил. Тож все і виходить. Ось нещодавно вдалося переконати місцеву владу віддати дітям стару школу, щоб можна було тренуватися у будь-яку погоду. Шляхетні наміри і залізна воля, вихована тренером, тут, в невеличкому селищі, загартовуються справжні характери. Ось так твориться історія. Попереднє покоління дбає про нащадків. А нащадки по крихтах збирають історію минулих років. Мабуть, тому на чільному місці біля церкви у Турбові встановлено пам'ятний знак жертвам Голодомору 30-х років. Недаремно кажуть, хто не пам'ятає свого минулого, не матиме майбутнього.
Вінничани свято вірять, у пам'яті варто зберігати і темні, і світлі сторінки минулого, щоб нащадки не повторювали старих помилок. У селі Зозеві Вінницької області вже давно переконалися в цій істині. Стали відроджувати свою історію, а почали зі старовинної церкви.
Там, де є церква, де лунає Слово Боже, там, звичайно, є осередок. Осередок духовності, осередок добра.
Церква незвична, замість позолочених колон тут вишиті. Без сумніву, вишивали їх з любов'ю, бо випромінюють ці вишивки тепло.
Це робота не однієї людини, тут робота наших майстринь, сільських наших майстринь. У нас в селі діяла ланка вишивальниць, і це робота їхня. Як бачите, робота не одного дня і не одної ночі, звичайно, тижнів і, мабуть, і місяців.
На найвищому пагорбі й донині височіє прекрасний храм. Кажуть, саме після його відновлення і почався розквіт Зозева. А може, суть в іншому, просто в селі стало цікавіше жити, адже є де працювати. Тут роботи вистачає всім, ще й доводиться з сусідніх сіл людей привозити. У цьому селі з 2000 року працює агрофірма. Своє підприємство аграрії з пошаною називають зернопереробний комплекс. На перспективу, бо хочуть не тільки вирощувати зерно, а й переробляти його.
Ми самі себе витягаємо. Дуже хотілося б, щоб держава більше уваги приділяла аграрному сектору. От, є такі ніби програми, є накреслення такі, от, але будемо бачити, як воно повернеться далі.
У цьому селі навчилися заробляти самі. Вирощують пшеницю, сою, кукурудзу, соняшник. Мають два елеватори. В цьому році було куплено 20 сучасних агромашин. Так що робочі місця тут є. І зарплата непогана, в середньому 2,5 тисячі на місяць. Штат налічує близько 200 працівників. Немало серед них і випускників Зозівського професійного аграрного ліцею.
Нам дуже відрадно про те, що ми співпрацюємо з цією агрофірмою, що вона на базі нашого села знаходиться. І більшість механізаторів, які працюють на цій сучасній техніці, це наші випускники.
Ліцей в Зозові – єдиний заклад середньої професійної освіти у Липовецькому районі. Вже понад 100 років готують тут кадри, конче потрібні аграрному сектору. І йде сюди вчитися молодь, адже знає, без роботи не сидітиме. Потенціал, як бачимо, в області є. Мабуть, правду кажуть мудрі, де руки і охота, там спора робота. І хто прагне змін, той їх отримує. А щоб зміни були позитивні, подбає благодійний фонд Руслана Демчака. І будуть люди з гідною зарплатою і соціальним захистом жити і працювати на рідній землі.
Якщо спитаєте, що мене найбільше вразило у вінничанах, відповім відразу ж – високий рівень освіти. І це закономірно, адже в регіоні 44 вищих навчальних заклади, 6 університетів, 7 інститутів, 6 коледжів, 8 училищ та 17 технікумів. Додам, на освіту в області, на щастя, мають сучасні погляди. Це й не дивно, адже новітні технології міцно увійшли в наше життя. Уявити його без комп'ютера та виходу в інтернет просто неможливо. Жителі міста Липовець мають змогу щоденного вільного доступу до мережі. За сприяння благодійного фонду Руслана Демчака на центральній площі міста відкрили безкоштовну точку Wi-Fi. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Банальна істина, але ніде правди діти. Не у всіх наших регіонах інтернет такий же доступний, як тут. Та, на щастя, липовчани мають свідомого і сучасного земляка. Руслан Демчак не тільки організував благодійний фонд зі сприяння розвитку регіону, а конкретними справами доводить – жити можна краще.
Хотілося, щоб люди отримували швидкий доступ до інтернету. І зараз в Європі це є нормою. І сьогодні в Липовці частинка Європи. Отака була ідея і така була і реалізація. Ми це реалізували всього лише за 2 тижні.
Появі такої новинки найдужче зраділи юні мешканці міста. Тепер центральна площа Липовця – улюблене місце зустрічей. Ввечері тут яблуку ніде впасти. Молодь виходить зі своїми лептопами, аби підключитися до мережі і отримати всю необхідну інформацію чи поспілкуватися з друзями.
Я вийшов скористуватися безкоштовним інтернетом, Wi-Fi, для отримання інформації, яка мені потрібна в інтернеті.
Деякі діти не мають змоги вдома посидіти в інтернеті, бо в них може не бути. То вони приходять сюди, в цей парк, щоб посидіти, поспілкуватися з друзями через інтернет.
Ну, або знайти різні реферати для навчання, знати щось цікаве.
Липовець – місто молодіжне, потяг до знань тут великий. А в інтернеті нині все від А до Я, зручно і швидко.
У нас є три школи і велика кількість школярів, а інтернет посідає, мабуть, не останнє місце в навчанні. Тому це є дуже важливим, адже кожного дня в школі, ну, мені як студентці на парах потрібно щось знайти, якусь інформацію, якийсь реферат. І це дає великі можливості. А для молоді Липовеччини, оскільки не всі діти мають можливість сидіти в інтернеті вдома, хоча й мають комп'ютери або ноутбуки, це величезний плюс.
За липовчан можна тільки порадіти, адже точка Wi-Fi діятиме тут постійно. А з огляду на те, що альтернативи безкоштовному інтернету у місті немає, така ініціатива – неоціненний дарунок жителям.
Відкриття точки безкоштовного Wi-Fi у Липовці – це тільки перший проект. І я сподіваюся, що у кожному районному центрі, а згодом і в кожному селі можна буде зайти, наприклад, у клуб і замість бібліотеки зайти в інтернет і почитати набагато більше. Я сподіваюся, що це буде в Україні, як мінімум у цих 5 районах через 2-3 роки.
Липовчани вже можуть відчути себе частинкою Європи і сподіватимемося, що таких впроваджень у регіоні з'являтиметься щораз більше. Про це обов'язково подбають у фонді Руслана Демчака.